Шановне панство, шановне товариство, пані та панове, вітаю всіх. Я Анатолій Полігов, засновник приватного підприємства «Воланда Собор», та яке в свою чергу заснувало орден Воланда Конгрегенталь, це орден мужності, чесності, гідності, відповідальності і взаємодопомоги. Сьогодні звертаюсь до вас своїм дуже коротким зверненням, таки з одною метою, щоб просто нагадати на наше сьогоднідення тяжке, е, нагадати цю саму містичну е, формулу царя Соломова, Соломона, нагадати заклинання, заклинання щастя, успіху, е, добробуту, процвітання. Це заклинання, яке було написано царем Соломоном, і зараз воно трактується як формула царя Соломона. Це основа нашого життя, яке ми сьогодні живемо, існуємо. І просто хочеться нагадати всім своїм, ті, хто відвідує мої, мої сторінки, мій канал, нагадати це, як взяти за основу життя сьогодення, яке нам сьогодні так необхідно. Тому я коротко цитую саму формулу царя Соломона або заклинання щастя, успіху, добробуту, процвітання. Я привлекаю деньги, я утверждаю счастье, я умножаю любов. Як багато сказав цар Соломон в цих трьох реченнях, тому я його, воно так необхідно для нас сьогодні, нашого сьогодення тяжкого. І ще раз нагадую цю е, містичну заклинання, це містичну формулу царя Соломона. Я привлекаю деньги, я утверждаю счастье, я умножаю любов, як багато сказано в трьох реченнях. При цьому вітаю ще раз всіх на своєму каналі, на своїх сторінках. Переглядайте мене, я Анатолій Полігов, так мої сторінки і сторінка Воланда Конгренталь. Завжди ваш, звертайтесь, Анатолій Полігов.